Сьогодні, 5 лютого, президент підписав закон про продовження загальної мобілізації, а це ж значить, що вже можна подавати заяви на продовження відстрочки або на відстрочку. Зважаючи на великі черги, які були минулого разу, протягом місяця або декількох тижнів багато військовозобов'язаних не зможе своєчасно потрапити до ТЦК чи до ЦНАПів, щоб подати ту заяву на відстрочку особисто. Якщо у вас не буде доказів подання відстрочки, копії заяви із вхідним номером і датою подання заяви, або доказів поштового відправлення заяви на відстрочку з належними додатками, то вас цілком законно можуть мобілізувати. Мати право на відстрочку, мати при собі документи, що засвідчують право на відстрочку, не одне те саме, що мати відстрочку або подати заяву на відстрочку. Якщо вас будуть зупиняти, перевіряти документи, ви заяву не подали, ви кажете, але у мене є право на відстрочку, ви можете бути мобілізовані, і ніякий адвокат вас потім ні з полігону, ні з ТЦК не зможе витягнути, бо така, на жаль, судова практика також. Рекомендується подавати заяву на відсрочку поштою, якщо ви не можете своєчасно потрапити в ТЦК особисто, щоб подати заяву. До такої заяви обов'язково подати копію довідки, а також резерв, PDF-файл з резерву, де вказано про те, що у вас була раніше відсрочка. Заява на відсрочку подається та ж сама, що й раніше подавалася, та, що затверджений зразок, лише пишеться там знизу продовження. Бажано додати, рекомендується подавати супровідний лист, в якому зазначається, що ви хочете скористатися своїм правом на автоматичне продовження відсрочки відповідно до абзацу 10 пункту 60 порядку 560. Це в новій редакції. Якщо потрібна допомога з даного питання, будь ласка, звертайтеся.